Добрий день, будинок в селі Петропавлівська Борщагівка. Продається в стані під чистове оздоблення, зроблено озеленення. Будинок із цегли, плюс обліцовочна клінкерна цегла, утеплення перліт, ділянка сім соток землі. Ділянка, до речі, дуже гарно відчувається. Покажу пізніше вам задню частину. Паркомісця на три машини, так. Три машини легко встане, мотор стоїть уже під воротом. Дах металочерепиця. Гараж є на одну машину. Давайте подивимось спочатку ділянку, а потім вже і будинок зайдемо. Газ заведений до будинку. З котельні вихід є, так, до речі. Така задня ділянка. Гарно відчувається. Хантер автополив вже зроблений. Озеленення, капельний полив. Відчувається більше, ніж сім соток. Я думаю, ви самі це бачите на відео. Ну і, і в житті те ж саме, як і на відео, гарна ділянка. Тераса, вихід з кухні вітальні. Будинок знаходиться поруч з Аметистом, в центрі села. Давайте пройдемо всередину. Сам будинок двісті двадцять метрів. Давайте з гаража зайдемо. Розводка зроблена. Вся комунікація. Погреб, до речі, є. Це котельня з окремим виходом ще додатковим. Рехау тут вікна, склопакети. Зараз спущу, звісно, але побачите, ви не побачите. Да, щось видно. Це гараж. Так, і тут зона пральної. Пральна зона, тепла підлога зроблена. Це санвузол на першому поверсі, з усією розводка комунікації.
Зона під вхідну шафу і перед, передпокій такий. Можна ще одні двері поставити при необхідності. Красива вхідна зона. Кімната на першому поверсі обов'язково. Зона кухня з заведеним газом. Зона вітальня з виходом на терасу. Це такий перший поверх, перекриття моноліт. Ідемо на другий поверх. Перша кімната на другому поверсі. Дах утеплений мінватою. Ще одна спальня зі своєю гардеробною. Загальний санвузол. Угу. І головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарний будинок, село Петропавлівська Борщагівка, двісті двадцять метрів з гаражом, з підвалом, також є горище. сім соток землі, хоча ділянка відчувається і більше. Ціна за цей будинок двісті сорок п'ять тисяч. Гарного дня!